По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт. FM.
Радий вітати усіх, хто зараз на 101,8 FM в ефірі радіо «Місто над Бугом». Це проект «Інсайт», студії Віктор Мозалевський. А також я радий бачити і чути. І сьогодні послухаємо багато цікавої інформації від нашого гостя. Це засновник благодійного фонду «Кур'єр Волонтер» Анатолій Горобець. Вітаю вас, пане Анатолію, в ефірі.
Доброго дня.
І, знаєте, будемо говорити сьогодні про волонтерство, про збір допомоги, про інші речі, але от хочеться вас запитати від самого початку, із чого розпочалась ваша волонтерська допомога? Чи вона обмежилась, я маю на увазі, початком від повномасштабного вторгнення, чи вона була ще до того, ви вже були активним волонтером? Коли ви зрозуміли, що волонтерство – це одне з ваших призначень?
Це все стало ще з самого початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Коли дружину з дітьми, ну, вагітна дружину відправив з дитиною в Польщу, тоді залишився в Вінниці і хотілося чимось щось робити, щоб не сидіти на місці. І тоді, а так як я до війни працював велокур'єром, в мене залишились чати, я почав спілкуватися з кур'єрами, так як всі залишились без роботи, кажу: хлопці, давайте щось робити, допомагати волонтерам, розгрузити, вони зараз дуже завантажені, давайте робити волонтерські доставки.
Ви пропонували безпосередньо.
Так.
А яка у вас не було тоді такої якоїсь, знаєте, розгубленості, що буде далі, як дуже стрімко відбувалися тоді події на фронті, ворог вже близько підступив навіть до Києва. Які у вас тоді були відчуття? Пам'ятаєте ці емоції?
Ну, здебільшого, в основному хотілося постійно щось робити, щоб не сидіти на місці і чимось дійсно допомагати, чимось бути корисним.
Тобто почали із розвантажень, от які допомоги, які види допомоги ви почали здійснювати волонтерської?
Волонтерські доставки, тобто було для лікарів, для переселенців, для військових, для поліції, іменно безкоштовна доставка будь-чого, для волонтерів також. Тоді чому так, щоб комусь щось потрібно доставити, і ми перевозили це все безкоштовно. Здебільшого це були велокур'єри,
Тобто по Вінниці. Угу.
мотокур'єри. Потім вже почали, я давав заклики в різні СМІ, в Інстаграмі, в Телеграмі. Тоді почали долучатись до нас і автоводії, і таксисти, і переселенці. І почали вже і на автівках, і ми змогли тоді розширювати свої можливості. І великий спрос був волонтерів або людей, які хотіли надати волонтерам якусь гуманітарну допомогу, Це могло бути як пакет з речами, з ліками, так і закінчуючи вже інвалідними візками, дитячими ліжечками, тобто великогабаритні вже доставки.
Ви допомагали, я зрозуміло, широкий спектр був допомоги не тільки Збройним силам, так, а ще й переселенцям, ще й вінничанам, так?
Так. Усім, хто, ну, іменно такі, хто потребував нашої допомоги.
Ви потім якось перейшли на один вид допомоги, ну, я маю на увазі, кому ви допомагаєте?
Зараз на даний час склались так обставини, що ми залишились без приміщення, без донорів. Ну, наші донори були раніше за кордону люди, які збирали гуманітарну допомогу. Це було дитяче харчування, дитяча гігієна, іграшки, одяг, всяке таке. Нам присилали за кордону, ми знаходили до нас люди, звертались. Здебільшого це переселенці, матусі з дітьми малозабезпечені, і ми їм видавали всяку допомогу. І, виходить, тоді люди за кордону перестали нам висилати допомогу, собирати. Чому, коли я запитав, чому перестали, вони відповіли, що коли наші українці приїжджають туди, купують готові бізнеси, їздять на дорогих автівках.
Угу.
Каже, коли ми підійшли, ну, вони підійшли до них і запитали, чи вони допомагають своїй країні, своєму народу, вони сказали, ми туди більше не повернемось, то чому ми маємо допомагати? І після цього ці люди сказали, а чому ми тоді маємо собирати і допомагати вам? І тоді, виходить, ми залишились без донорів і зараз спрямувались чисто підтримка військовим, допомога військовим ЗСУ.
Що значить оголошувати збори на допомогу? Як це технічно відбувається? Ви отримуєте запит спочатку, так?
Так, від військових.
Як, до речі, як до вас можна звернутися військовим і який вид допомоги ви можете їм надати?
Здебільшого Інстаграм, Телеграм, або зателефонувати особисто до мене безпосередньо.
Угу. Тобто ви працюєте навіть із незнайомими військовими, з незнайомими людьми, чи все-таки...
Так, але раніше ми брались за допомогу при офіційному зверненні.
Угу.
Зараз, так як військові частини не дуже хочуть давати, і так само командування не дуже хочуть робити офіційне звернення, ми і при наявності відеозвернення від військового, ми теж можемо взятися за збір, якщо у нас на даний час, ну, нема ніяких зборів.
Просто від військового, не від командування.
Так, але це потрібно відеозвіт, відеозвернення, да, обов'язково, що на ім'я нашого фонду.
Відеозвернення. Угу.
Потім, коли ми зможемо допомогти, допоможемо військовому. І в нас ще є умова, що якщо ми беремося за збір, ми збираємо, ну не відмовляємося від допомоги самого військового, що він теж буде сприяти даному збору.
Він може перекидати кошти, чи група його.
І поширювати хоча б інформацію, це вже дуже, дуже допомагає.
Угу.
І ми тоді самі купуємо і самі же доставляємо. Здебільшого ми з рук в руки віддавали ті речі, які ми купували, але перевіряли і лічно доставляли.
Потім про те, як ці речі, ті, на які ви збирали кошти, як вони працюють для фронту, ви теж перевіряєте? Вам надсилають якісь відеозвіти?
Фото, відео, звіти. Завжди просимо.
Угу. Які речі зараз необхідні для фронту? Що вас просять військові?
Запитів дуже багато, але, на жаль,
Ну, які такі три таких найголовніших, що ви можете виділити?
це дрони, прилади нічного бачення, тепловізори, ну, саме, і планшети, здебільшого, автівки ще.
Угу.
Це саме більше, що просять на даний час.
Скільки ви вже, наприклад, закупили тепловізорів, чи ви ще не закуповували такі речі?
Тільки один тепловізор був, да, на нашому опиті.
Був уже, так? І зараз ви теж прилад нічного бачення, так? Зараз збираєте кошти на нього.
Так. Це ще й збираємо, виходить, це військовий. Це не просто там якийсь військовий, це чоловік нашої волонтерші і батько двох дітей чудових. Вони ще й переселенці з Херсона. Вони приїхали до нас в Вінницю рік тому, і його дружина відгукнулась була нам допомагати писати тексти для публікацій.
Угу.
І потім у них народилась дитинка в прошлому році осінню. Ну, і зараз чоловік на фронті і терміново потребує прилад нічного бачення.
Яка вартість цього приладу?
Загальна вартість там 176 тисяч, ну ми знайшли виход, де за 107 тисяч нам придбають і привезуть знайомі.
Ну, знаєте,
За кордону.
не за кордоном.
За кордону, да.
За кордоном. І раніше взагалі ходила така інформація, що волонтер може дістати яйця дракона. Так? Ну, кажуть, що людина, яка може дістати все, тому що є запит, і його треба відпрацювати. Як взагалі зараз ви кажете, ви знайшли дешевше, так, цей прилад за кордоном. Що значить знайшли дешевше? Ви постійно моніторите сайти, ви маєте якихось знайомих за кордоном, які теж там вам допомагають. Яким чином вдається волонтерам знайти дешевше, більше і якісніше допомоги?
Все, цікавимося, одні волонтери в других питаються, і так якось через 5 рукопожатій знаходяться такі виходи.
А постійно ви спілкуєтесь між собою, так? Можете допомогти іншим волонтерам? Наприклад, я знаю, що десь там продається те за дешевшою ціною і не гіршої якості.
Так. Так. І тим паче у нас є вінницькі волонтери, які працюють ще з 2014 року, це є в Вайбері група, і ми всі одні одних доповнюємо.
Угу.
Неважливо, чи там благодійний фонд, чи то звичайна людина, яка десь працює на роботі, ну вона теж дуже багато допомагає. Одна людина щось одне може дістати, друга людина щось друге її виходи. І ми всі одні одного доповнюємо. І так стараємося, щоб побільше надати допомоги.
Є така річ, як волонтерські змагання. Я маю на увазі, одні волонтери більш медійні, другі менш медійні, про одних <clears throat> знають більше, про одних менше, і ви хочете постійно стати кращими. Є взагалі такі речі? Чи у вас є мета допомогти, знайти, привести, і інше вас не обходить?
Скажу так, що в загальному, да, таке, на жаль, присутнє. Ну, лічно у мене, у моєї команди такого немає. У нас головне допомога, допомогти. У нас є запит, ми його опрацювали, ми його хочемо закінчити, щоб пошвидше взятись за слідуючий запит.
Тобто конкуренція все одно є, та, відчувається.
Ну як, ну це <laughs> не то, що ми наоборот, ми щоб за допомогу і допомогти іншим все. А так, щоб з кимось соревнуватись, такого у нас немає.
Угу. Анатолій Горобець, засновник благодійного фонду «Кур'єр Волонтер» у нас сьогодні в ефірі. Ми продовжуємо спілкуватися. І, пане Анатолію, скажіть, будь ласка, скільки ви вже зібрали на цей прилад нічного бачення, скільки потрібно ще зібрати?
Одну третю частину.
Вже зібрали.
Да.
Угу. Ще треба 2/3.
Да.
Як зараз от ви відчуваєте, як я сам навіть пам'ятаю, коли почалось повномасштабне вторгнення, то значно більше було і донатів, так, і значно більше люди надавали допомоги. Зараз все трохи змінилось, трошки затихло, люди менше почали витрачати, чи ви не побачили різниці?
Дуже затихло все. Таке чувство, допустим, у нас в місті, таке чувство, що у нас, ну, як будто живуть всі, як будто війни немає. На жаль. А коли допустимо, ось рік назад прилетіло в ювілейний, тоді люди почали дуже активно донатити. Тобто, коли є прильоти, тоді люди активізуються. А коли затишшя, сюди нічого не прилітає, люди якось не хочуть.
Ну, це, можливо, ще пов'язано із економічною ситуацією, тому що не всім легко дається заробити ті гривні, щоб прожити, так, і
Можливо, зараз ціни повиростали.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, ви зосередились на ЗСУ, а не маєте таких бажань повернутися допомагати не тільки Збройним силам України, а ще й людям, які зараз проживають тут, на місці?
Дуже хочеться, все особливо малозабезпечені родини з дітками, тому що це ті, які дійсно потребують допомоги. Хочеться знову надавати допомогу, але потрібні донори, хто зможе нам допомагати десь знайти виход, хто, може якась благодійна організація, підприємці, чи зможе, щоб нам надати якісь шляхи на отримання гуманітарної допомоги, це здебільшого дитяче харчування, гігієна дитяча, гігієна для жінок.
Угу.
Це дуже потребуюче. Нам дуже багато запитів, прям дуже багато. Я стараюсь перенаправляти до інших волонтерів на даний час, бо немає змоги допомогти зараз.
Що потрібно, які умови мають бути у волонтерів для того, щоб вони якісно виконували свою роботу? Ну, якщо, давайте, крім донорів, донори є, наприклад, так, що потрібно ще?
Приміщення. Ми залишились, допустимо, без приміщення, і після того, ну, як немає у нас ні офісу, ні пункту, куди можна збирати гуманітарну допомогу, і там же її видавати, то це теж дуже важливо. Потрібно приміщення.
Угу. А як ви зараз обходитесь без нього?
Зараз поки так, ну, це ще допомога військовому. В основному беремося збори.
Ви довозите допомогу військовим і передаєте їм особисто, так?
Здебільшого так.
Ви виїжджали близько до лінії фронту, ви особисто?
Я сам особисто ні. У нас є волонтери. Зараз на даний час той волонтер Коля, який постійно їздив, передавав. Зараз він виїхав за кордон, зараз за кордоном. Пробує зараз щось знайти, якісь виходи, зв'язки там, щоб десь отримати цю гуманітарну допомогу, допомагати.
Угу.
Але поки що без результатів.
Тобто стало важче, так?
Да, він знаходиться в Німеччині, і там, каже, люди теж не особо хочуть Україні зараз допомагати.
Самі німці.
Да.
Угу. Там діє пропаганда, можливо, якась російська.
Він каже, його здебільшого оточують люди, які за Росію. І тому так.
Така неприємна, правда. Тобто донорів стало шукати важче.
Так.
Взагалі, як працювати легше благодійному фонду чи волонтеру, просто волонтеру? Чи благодійний фонд він має більше повноважень, більше ресурсів, щоб задіяти допомоги?
Ну і, звісно, якщо благодійний фонд, то є більше можливостей. Тобто можна заключати акти прийому передачі, робити офіційні запити з печаткою і все.
звичайна людина це все не зможе. Здебільшого, якщо навіть хтось знаходиться, людина, яка може чимось допомогти, надати якісь там речі, ще щось, якесь підприємство, ще щось, то в будь-якому випадку під акт прийому передачі.
Вам говорили військові, вони відчувають достатню підтримку від, так мовити, від тилу?
Так?
Відчувають.
Так. Військові передавали, що ну, якби не волонтери, то <laughs> не змогли б так довго тримати.
Зрозуміло. Анатолій Горобець, засновник благодійного фонду «Кур'єр Волонтер» у нас в ефірі. Ми говоримо про збори, про волонтерську допомогу <clears throat> і про проекти. Скажіть, будь ласка, скільки ви автомобілів передали через ваш благодійний фонд, скільки пройшло автомобілів і як на автомобілі збираються кошти?
На автомобілі дуже важко збираються. Ну, ми коли собирали, ми залучали теж знайомих із-за кордону, які допомагали. Ми придбали два автомобіля військовим і один автомобіль на Вінницький дитячий реабілітаційний центр «Гніздечко».
Гніздечко. Угу.
Так. Це самий важкий наш збір був, це на бус діткам. Але на даний час цей бус я чуть не кожного дня бачу, і коли я бачу, що дійсно він використовується за призначенням, і коли ми передавали що дітям, коли діти були такі задоволені, коли були раді, що кажуть, в цьому бусу вже не буде сквозити, і ти вже сидіння, хлопчик каже, я вже з сидіння не буду випадати, <laughs> бо там є ручки бокові. І в мене аж душа радується.
Ви зі Швейцарії його пригнали, здається.
От так.
Угу. А як ці автомобілі для фронту, вони діють? Тому що я чув різні версії, що автомобіль на фронті він довго не живе.
Здебільшого ні.
Ваші автомобілі, вони живі?
Чесно, не знаю зараз.
Угу.
Не уточнював.
Ну, я зрозумів.
Ну, у нас теж автомобілі, вони офіційно через фонд по документам не проходили жоден. Ми його тут купили, так, чисто з рук в руки, і ремонтували, красили і передавали.
Залишається дуже мало часу, крім зборів на прилад нічного бачення, плани на майбутнє ваше. Ваше як представника благодійного фонду.
Хочеться допомагати все більше, більше, більше.
Дякую, і я хочу вам побажати можливостей таких, щоб вам просто було кому допомагати і було звідки. Анатолій Горобець, засновник благодійного фонду «Кур'єр Волонтер», був у нас в ефірі, а проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову будемо в нашій студії спілкуватись далі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.